Одесса, вставай! Приєднуйся до нас! Одесса, вставай! Приєднуйся до нас! Одесса, вставай! Приєднуйся до нас!
Не товчіть бізнес! Чиновники, не товчіть бізнес!
Техніки як не бувало, над Одесою банда хмара на хабарях засіяла. Над Одесою банда хмара на хабарях засіяла. Де Вітьок родився, з Донбас банди воплотився, як бандит кров'ю журналістів і студентів він умився, як бандит кров'ю журналістів і студентів він умився. Податкова рада перед тим дитятком на колінця припадають, хама братка вихваляють, на колінця припадають, хама братка вихваляють.
Батя, я стараюсь.
Одесса, вставай! Приєднуйся до нас!
Одеса, вставай! Приєднуйся до нас! Одеса, вставай! Приєднуйся до нас! Одеса, вставай! Приєднуйся до нас! Горде південне чорноморське місто, де завжди було оплотом волі, оплотом свободолюбів'я. Тому, шановні одесити, досить гнути спину на пацюків та щурів. Ви є не рабами, ви є гордими нащадками славного вільного люду. Ви є нащадками запорозьких чорноморських козаків. Годі бути рабами! Приєднуйтеся до громадянського волевиявлення всіх чесних громадян.